Вітаю, мене звати Антон Пшеничний, і це підсумки дня на ен ве. Впродовж наступних декількох хвилин будемо говорити про найважливіші події сьогоднішнього дня. Це дев'яте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Про що будемо говорити? Про збиття Су двадцять п'ять російського нашими збройними силами, про український безпілотник, який пролетів півтори тисячі кілометрів в тил ворога. Будемо говорити про те, що сьогодні в Україні був трошки міністропад. Будемо говорити про нові штрафи для ухилянтів. Будемо говорити про те, що українці вимагають посприяти тому, щоб азовцям надавали сучасну американську зброю, яку, яку зараз їм не дають. Також поговоримо про хакерів, які зламали російське ТБ і українське, на жаль, ТБ трошки підламали. Ну і закінчимо наостанок дуже класним привітанням для росіян від наших українських танкістів. Поїхали! Українські захисники збили російський винищувач Су двадцять п'ять на Авдіївському напрямку. Це доволі стара модель літака, ще радянський винищувач, який росіяни взяли на озброєння ще у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Їх в РФ залишилось в районі сотні, але все ж таки це важлива здобич, тому що будь-який ворожий літак – це дуже-дуже важлива здобич. До речі, четвертого травня Збройні сили знищили такий самий літак на Донеччині. І щодо сьогоднішнього потрапляння, щодо сьогоднішнього успіху, чекаємо подробиць від Генерального штабу. Сьогодні вночі дрони атакували дві нафтобази у селі Юровка Краснодарського краю. Про це повідомляли спочатку російські ЗМІ, потім підтвердили вже і наші, і навіть Служба безпеки України. Влада Російської Федерації повідомила про щонайменше шість безпілотників, які, звісно ж, усі знищили, усі випарувались, усі не долетіли, повпадали і так далі. Водночас місцеві жителі розповідають про щонайменше сім дронів. Внаслідок атаки деякі БПЛА впали на території нафтобази, як кажуть самі росіяни, просто впали на території нафтобази. Але все ж таки в результаті почалася пожежа, пошкоджено ем, декілька резервуарів. Ймовірно, це якраз успішна операція Служби безпеки України. Ці нафтобази є перевалочними для постачання пального російським військам у Криму, оскільки вони перебувають неподалік півострова. Російськими пабліками шириться відео пожеж прекрасні, які винесли внаслід... виникли внаслідок прильотів. Ну а місцева влада каже, що їх ліквідовують шістдесят дві людини і сто одиниць техніки, а це значить, що палає потужно, палало щонайменше дванадцять годин. А вдень цей успіх, успіх українських безпілотників тривав. Е, там великі доволі безпілотники літакового типу атакували нафтопереробний завод е, Салават Нефтеоргсинтез в Башкирії. Удар по ен пе зе в Башкирії – це також витівка ес бе у. Служба безпеки України сьогодні дуже тішить.
Цей політ, до речі, встановив рекорд дальності. Це тисяча п'ятсот кілометрів. Ну так, плюс-мінус, це якщо просто брати інструмент лінійка в Google мапах і вимірювати так. Тобто з урахуванням якихось маневрів може бути навіть ще більше. Безпілотник влучив в установку каталітичного крекінгу нафти, тобто щось доволі важливе. «Газпром Нафтохім Салават» є одним, до речі, з найбільших у Росії виробничих комплексів з нафтопереробки та нафтохімії. Він спеціалізується на виробництві бензину, дизпалива та інших видів нафтопродуктів. І, до речі, військовий аналітик Іван Ступак сьогодні в ефірі Radio NV припустив, як зе ес у обирає цілі для українських безпілотників. Давайте його почуємо.
Через всю, по-перше, лінію розмежування, якщо ми беремо, летить безпілотник, через окуповані території, тобто якимось чином фантастичним, магічним минує місця скупчення там протиповітряної оборони, радіоелектронної боротьби, тобто і тільки на останньому моменті, буквально на останньому відрізку, росіяни кажуть, ми їх там придушували навколо ен пе зе. Я думаю, що Україна ще обирає ен пе зе для влучання з точки зору, де ще не встигли зробити а, навіси, намети.
Але для мене все одно залишається загадкою, як українські дрони можуть долати сотні кілометрів в тилу ворога на його ж території. Magic. Сьогодні у Раді відбувався міністропад, ну точніше, міністропад це в уряді, але, звісно ж, інструментом цього міністропаду була Верховна Рада України. Отже, парламент спочатку звільнив Олександра Кубракова, самого віцепрем'єра на засіданні Ради не було взагалі. Сьогодні призначати йому заміну не планували і не призначали. Кубраков відреагував на своє звільнення в Фейсбуці і написав, що керівництво фракції та очільник уряду з віце-прем'єром це рішення не обговорювали. На засідання фракції та профільного комітету його не запрошували. Хоча Ярослав Железняк от в ефірі Radio NV мені буквально там півгодинки тому казав про те, що ну, він просто не прийшов. Запрошували, не запрошували, просто людини не було, хоча начебто мав, мав бути. Отже, взагалі, от у мене склалося враження з цього допису в Фейсбуці, скрін якого ми показали від Кубракова, що він взагалі, ну, не розуміє мотивів такого рішення, але е, це може лише здаватися. От, наприклад, деякі слуги кажуть, що Кубраков стане новим міністром інфраструктури, тому що міністерство, коли зараз входить, зокрема, інфраструктурні, інфраструктурні питання, його розділять, його там його складали, тепер хочуть розділити, окремо виділити Міністерство інфраструктури, і начебто Кубраков може стати міністром інфраструктури. Хоча, от, наприклад, Железняк, знову ж таки, мені в інтерв'ю казав, що е, ну, з величезною вірогідністю такого просто не буде. Рада також сьогодні звільнила з посади міністра агрополітики Сольського, Миколу Сольського. двадцять третього квітня йому оголосили підозру за володіння державною землею на двісті дев'яносто один мільйон гривень та Спробі збагатитися на ще одній ділянці. двадцять шостого квітня за нього внесли заставу понад сімдесят п'ять мільйонів гривень. Сам Сольський каже про те, що справа з дві тисячі сімнадцятого року ще тягнеться, стосується суперечки між держпідприємствами та ветеранами АТО за землі, які були надані ветеранам відповідно до закону. Відповідно, я там не був, не був в уряді, не був нардепом навіть, тому не треба притягувати сюди цю справу. А от згадуючи все ж того ж Железняка, з яким я сьогодні спілкувався, він сказав про те, що ну, він не тримався за посаду, все ж таки поступив шляхетно, вчинив шляхетно і, на відміну від того ж Кубракова, навіть прийшов в день свого звільнення і прозвітував за період свого міністерства, ну, за, за період роботи його як очільника в цьому міністерстві. І от, ну, він вчинив так. Загалом в уряді у нас міністропад триває вже декілька місяців і нових міністрів не призначають. Отже, в уряді немає зараз міністра агрополітики, міністра молоді і спорту, міністра зі справ ветеранів, міністра інфраструктури, розвитку території, міністра культури і інформаційної політики. Міністрів нема. Сьогодні в Верховній Раді взагалі продуктивно працювали. Парламент підняв штрафи для тих, хто ухиляється від мобілізації. Коли закон підпише президент і він відповідно набуде чинності, за неявку до Т Ц К за повісткою, ухилення від постановки на облік та за несвоєчасне оновлення даних спочатку призначатимуть мінімальний штраф у сімнадцять тисяч гривень. Підприємства ж, які будуть ігнорувати необхідність ведення військового обліку своїх співробітників, працівників будуть карати на суму від тридцяти чотирьох тисяч гривень. Я так розумію, все ж таки за одного лише співробітника. Одного не задекларував, не передав, тридцять чотири тисячі відкладай. За повторне більше, більше, ну, як завжди, така у нас шкала по наростаючій. Вводяться також заочні штрафи від Т Ц К. Як це працює? Якщо особа не оновила свої дані, не повідомила про зміну особистих даних, сімейний стан, стан здоров'я, зміна місця проживання і так далі, не з'явилася за повісткою, то військкомат виносить ухвалу про штраф без протоколу. Що це означає відповідно? Що особа з якихось причин може навіть і не знати про те, що вона не отримала повістку, ну, не перевіряє вона реєстр, чи ну, просто не було в місті, ну, я не знаю. Якісь причини, хвороба чи ще щось. Отже, не знаю, що вона оштрафована, але все одно штраф сплачувати треба. Як наслідок, через певний час несплати людині можуть заблокувати рахунки, тому що це вже через виконавчу службу пропускається. Загалом, порада одна – моніторте Дію, там є якраз такий розділ, де можна подивитися виконавчі провадження щодо особи. Тож треба туди зазирати частіше.
Українці просять дозволити передавати азовцям новітню американську зброю. Петиція з закликом до урядовців посприяти розблокуванню надання західної зброї дванадцятій бригаді спеціального призначення «Азов» за одненьку лише добу зібрала двадцять п'ять тисяч двісті тридцять голосів. А для того, щоб президент розглянув будь-яку петицію, вона має набрати двадцять п'ять тисяч. Відповідно, збір підписів вже закрито, тому що необхідні підписи, підписи вже знайшлися. Взагалі, ну, є ж міф про Азов, він став найбільш вдалою інформаційною спецоперацією росіян. Саме на загал, саме за кордоном, розповсюджені через західні медіа лякалки про неонацистів, про рашистів, про канібалів і так далі, з яких нібито складається Азов, стали, зокрема, і причиною ухвалення поправки, яка діє з дві тисячі сімнадцятого року, про те, що підрозділ викреслюють з претендентів на пакет американської допомоги. І ця поправка поки що діє і дотепер. І, відповідно, та зброя, яку американці нам зараз виділяють, це новітні зразки, це, це сучасна потрібна зброя. Азову просто не надається, тому що санкції, тому що, ну, не можна. Американці сказали, не можна, а, до речі, ну, це, це вже відомо, що американці не просто надсилають свою зброю, вони ще надсилають певних радників, які дивляться за тим, куди ця зброя прямує, як вона використовується, ну, щоб все було акуратно і щоб звітувати перед, перед американськими платниками податків. І от, е, ну, найбільша дичина цієї ситуації в тому, що ця бригада є одні, однією з наймотивованіших, найбоєздатніших в українському війську. І при цьому понад два роки повномасштабної війни е, наша влада не потурбувалась про те, щоб зламати наративи е, про кровожерливий Азов і таким чином зняти абсолютно безглузді заборони. Я дуже сподіваюся, що ця петиція стане поштовхом до того, щоб оці всі міфи жахливі на Заході, зокрема в Сполучених Штатах, зруйнувати нарешті. Російські хакери зламали супутниковий ефір каналів групи Starlight Media та Інтер і запустили трансляцію параду в Москві на Червоній площі. Отак от. Українські провайдери перейшли на ай пі ті ві сигнал, фахівці працювали над відбиттям хакерської атаки. Цю інформацію журналістам підтвердили в Національній раді з питань телебачення і радіомовлення. Ну, от це їхня боротьба. Окей. Але от що цікаво, мені здається, для Інтера це ж нещодавно було нормою. Ну, чому кіпішувати? Чому вони розхвилювались? Інтер зразка, умовно, дві тисячі двадцятого, там, дві тисячі вісімнадцятого року. Парад, діди воювали, концерти з фронтовими піснями, ностальгія за пломбіром за дві копійки. Ну, от ця вся штука, знаєте, така, ну, Розумієте, про що я говорю? Це ж, це ж все їхнє нещодавно вже було. Хтось просто перевзувається на льоту. Ну окей, не сподобалось. Дивно. Але українські хакери сьогодні не спали, не сачкували. Росіянам також зламали телебачення. Трансляція параду навпаки перемоги перервалась у кількох регіонах країни. І там крутився такий собі агітаційний ролик. Трошечки більш логічно українські хакери ну, працюють, не просто показують нашу трансляцію нашого телеканалу умовно, а показують якісь ролики змонтовані. Що там? Там демонструвалися зруйновані міста, сцени з загиблими російськими солдатами, зруйнованою технікою, фотографії колишніх ув'язнених, які брали участь у війні Росії проти України, і які зараз в Р Ф героїзують взагалі, яких оцих от, ну, гвалтівників, по суті, вбивць і так далі. Я сумніваюся, що подібне відео, ну, насправді здатне пробити пропагандистський оцей гіпноз, під яким росіяни вже роками, десятиліттями перебувають, але робота нашого кібервійська все ж хороша, мені здається. Ну і наостанок дуже класне креативне привітання. Танкісти з тридцять третьої бригади креативно привітали окупантів з праздником дев'ятого мая, з Днем Побєди. Вони створили відео з білою ладою і танком «Леопард» у головних ролях. Насправді не хочу вам зараз все переказувати, весь сценарій. Давайте просто без моїх коментарів подивитись цей прекрасний і доволі короткий ролик. Ну а ще це відео – це не просто таке привітання росіян, а це і заклик до українців вступати до лав наших українських танкістів. І це всі головні новини, про які я хотів розповісти вам сьогодні. Хочу нагадати наостанок, що мене звати Антон Пшеничний, а ви це відео, ну, скоріш за все, дивитесь на одному з двох ютуб-каналів. Це або Video NV, або Radio NV, тому що щодня по буднях після дев'ятнадцятої ми виходимо, ми з'являємось, вивантажуємось саме на одному з цих двох каналів, точніше на обох майже водночас. І це привід однозначно підписатися і на Video NV, і на Radio NV, тому що там, окрім підсумків наших, є дуже багато цікавої та корисної інформації. Також ставте вподобайки, заходьте в коментарі, коментуйте новини, коментуйте взагалі наш формат, чи подобається він вам. Ну і залишайтеся з нами. Завтра буде новий випуск.